Вплине погано, тому що сьогодні інформаційний простір розвертається від України на війну на Ближньому Сході. І навіть сьогоднішні обстріли, чергові обстріли, які були, вони менше займають перших шпальт світових видань, аніж це було раніше. І будь-яка війна, нова війна, вона зменшує увагу до України, до війни між Україною і Росією за наше з вами виживання, за наше з вами майбутнє. Але це не лише проблема інформації. Мене бентежить і дуже непокоїть історія ударів по об'єктам ядерної енергетики. Чому? Я абсолютно не захищаю Іран, і я зараз не говорю, хто це робив, як це робив. Завжди було правило, що не можна бити по об'єктам такої критичної інфраструктури, як ядерні об'єкти. Чому я про це говорю? Ми маємо з вами абсолютно непрогнозованого, підступного, деморалізованого, верніше, людей, які не мають жодної моралі, це наш ворог Росія. Їм ударити по об'єкту ядерної енергетики взагалі нічого не коштує. Для них життя дітей, життя людей нічого не варто, причому і своїх, і чужих. І якщо зараз не буде змінені підходи, якщо чітко не буде вимальована система безпеки, а в цьому плані ключову роль мають відігравати великі гравці на світовому полі, плюс міжнародні організації, які сьогодні виглядають, ну, як достатньо такі дуже занепокоєні, але дуже неефективні структури, в тому числі і ООН, які не реагують на це належним чином. То завтра ми можемо отримати удари по нашій енергетиці з боку рашистів. Вони будуть розповідати, що там була якась зброя, що українці нібито щось виготовляли. Це абсолютно маячня, це абсолютно неправда, але ризик такий сьогодні існує, і ми маємо це розуміти. Я проти розповсюдження ядерної зброї там на Близькому Сході, особливо у країн, які також не прогнозовані, як і Росія, і можуть завтра цю ядерну зброю використовувати будь-де лише для того, щоб просувати свої інтереси. Але ми маємо поміняти систему глобального сприйняття і глобального використання ядерної енергетики, атомної енергетики. Тому що вона, по-перше, відноситься до зеленої енергетики, і якщо ми говоримо про її розповсюдження для забезпечення потреб людства і для отримання дешевої енергетики, це правильно, і ми маємо прописати норми і стандарти, по яким це б відбувалося. І якщо ми говоримо про те, що ті чи інші країни всупереч міжнародним договорам, всупереч здоровій логіці, всупереч інтересам світу намагаються створити собі брудні або чисті ядерні бомби, це неприпустимо сьогодні, тому що це може призвести до глобальної катастрофи не лише в окремо взятому регіоні, а в світі в цілому.